Дорогі солдати, на уроках історії ми вивчали про різні війни, чули багато про них від ветеранів. Ці розповіді жахливі. На щастя, нам не судилося відчути на собі жахи війни. І ми віримо, що завдяки вашій мужності нам не доведеться пережити криваві події. Ми хочемо сказати, що в багатьох дітей нашої країни, на жаль, немає тата. І окрім вас, наших героїв, цих дітей з матерями більше немає кому захищати. Дякуємо, що ви зараз боретесь за наше щасливе майбутнє. Обіцяємо, ми не підведемо і збережемо Україні мир, заради якого ви покладаєте свої життя. Ми дуже просимо вас, повертайтеся скоріше до своїх рідних живими та здоровими. А головне з миром для нашої батьківщини. Ми та наші рідні, наші друзі, пишаємося вами, підтримуємо вас та віримо в те, що скоро настане мир в нашій країні. Ми передаємо вам ці обереги, вони зроблені руками учнів нашої школи і тому зберігають часточку тепла наших сердець, нашої любові та віри. Нехай вони захищають вас в тяжкі хвилини.
Повертайтеся з перемогою.
Ми вас дуже любимо і ми на вас чекаємо. Нехай вам завжди усміхається ясне сонечко.
Швидше повертайтеся до своїх рідних.
Нехай в Україні запанує мир.
Ми хочемо, щоб ви повернулись додому живими.
Нехай обереги захищають вас.